Доброго дня! У нас є сходинки до МТЗ з великою кабіною власного виробництва. Так вони виглядають. Вони є на ліву сторону та на праву. Також в комплекті йдуть кронштейни для кріплення розпорні та кронштейн кріплення до кабіни. Також є можливість доставки в Молдову через перевізника та Литву, Латвію та Естонію. Дякую.